Команда з міста Суми.
Я дуже вдячна Ерсагу.
Ми просто маємо велике з вами щастя, що ми маємо сертифікацію, ми з вами маємо якість.
Что я пожну в своей жизни? Давайте скажем, кто, кто, у кого какие мысли по этому поводу.
Друзі, вітаю вас з сонячної Туреччини. Мене звати Міла Кескін, регіональний директор Ерсаг Україна. Знаєте, все починається з маленького. Колись і я в Туреччині зробила своє перше замовлення і познайомилася з продукцією Ерсаг, і після цього закохалася в неї, і це вже, мабуть, на все життя. Так само, мабуть, і кожен з вас. У кожного з вас є перші кроки. Я вдячна за ті кроки, які ви робите. Особливо моя подяка йде до Світлани Алещенко, тому що це та людина, яка була зі мною з перших днів Ерсаг Україна. У всіх моїх починаннях вона мене підтримувала, надавала мені впевненість в тому, що я все роблю вірно. І сама також, в свою чергу, ставила собі задачі, цілі і їх виконувала. На сьогоднішній день вона готова передати свої знання всім вам. Для цього і є семінар, для того, щоб обмінятися знаннями, а саме головніше – обмінятися енергетикою людей, які одинаково мислять, які одинаково хочуть бути успішними. Знаєте, що маленький крок, зроблений сьогодні, через певний час приносить певний великий успіх. В тому випадку, якщо ви будете цього дуже сильно хотіти, будете про це думати не тільки днем, а й, можливо, вночі, тоді всі ваші бажання обов'язково здійсняться. Після того, як почали мріяти, почали про це думати, необхідно діяти. Отож, друзі, не втрачайте часу. Дійте негайно. Обов'язково використайте ті знання, які ви отримаєте на семінарі, для збільшення та для розвитку своєї команди. Станьте ще успішнішими і бажаю вам найкращого часу на семінарі. Люблю вас, скучаю за всіма. З багатьма з вами ми вже скоро зустрінемося на семінарі в Туреччині. Люблю всіх, обнімаю, всім мирного неба. Все буде Україна!